Всім привіт! Час завжди рухається вперед. Принаймні так ми звикли думати. Ми народжуємося, ростемо, старіємо, і жоден із цих процесів ніколи не повертається назад. Але чи дійсно цей рух є абсолютним і незмінним? Чи існують закони фізики, що допускають можливість того, що час може йти в зворотному напрямку? Ідея реверсивного часу завжди була популярною не лише в наукових колах, а й у філософії, мистецтві та навіть релігії. Багато давніх цивілізацій розглядали час не як пряму лінію, а як циклічний процес, де все повертається до початкового стану. Але сучасна фізика має більш конкретні моделі, які можуть пояснити, чи можливо повернення у минуле з точки зору законів природи. На перший погляд, реальність виглядає так, ніби час тече лише в одному напрямку – вперед. Але у фундаментальних рівняннях фізики, які описують поведінку частинок та об'єктів у Всесвіті, час цілком може змінювати свій напрямок. Чому ж тоді ми не спостерігаємо, як розбитий келих збирається назад у ціле, а вода, вилита з чашки, не повертається назад? Фізики вказують на кілька ключових аспектів, які визначають напрямок часу. Одним із них є ентропія, міра безладу в системі, яка завжди збільшується згідно з другим законом термодинаміки. Інший аспект – квантова механіка, де частинки можуть поводитися так, ніби вони рухаються назад у часі, а реальність стає ймовірнісною, а не фіксованою. Якщо час може йти назад, то які наслідки це може мати? Чи можливе існування паралельних реальностей, у яких події розгортаються у зворотному порядку? Чи може людський мозок усвідомити таку зміну? І головне, чи зможемо ми коли-небудь керувати часом, змінюючи його напрямок за власним бажанням? Давайте розбиратися з усіма цими питаннями крок за кроком. Чи існує стріла часу? Ми сприймаємо час як лінійний потік від минулого до майбутнього, без можливості повернення назад. Це явище називають стрілою часу, і воно здається нам настільки очевидним, що ми рідко ставимо під сумнів його непорушність. Але що, якщо стріла часу – це лише ілюзія, створена законами фізики, а не абсолютний принцип реальності? Поняття стріли часу вперше сформулював британський астрофізик Артур Едінгтон у ХХ столітті. Він зазначив, що на рівні макросвіту ми завжди бачимо події, що розгортаються в одному напрямку. Розбита склянка не збирається назад, люди старіють, а не молодшають, і всі процеси здаються незворотними.
Але чому саме так? Один із ключових фізичних принципів, що пояснює цей феномен, це другий закон термодинаміки, який стверджує, що в замкнутій системі ентропія, безлад, завжди зростає. Іншими словами, будь-який впорядкований стан із часом стає менш упорядкованим. Наприклад, якщо ми кинемо шматочок цукру в чай, він розчиниться, але ми ніколи не побачимо, як розчинений цукор самостійно збирається назад у кристал. Цей закон здається фундаментальним і є головною причиною того, чому ми сприймаємо час як спрямований уперед. Але що, якщо подивитися на фізичні рівняння? Що описують закони руху? Виявляється, більшість фундаментальних рівнянь фізики симетричні відносно часу. Це означає, що якщо записати рівняння для руху частинки вперед у часі, а потім замінити напрямок часу на протилежний, рівняння залишиться правильним. На мікроскопічному рівні немає чіткої вказівки на те, що час повинен рухатися лише в одному напрямку. Якщо фізичні закони дозволяють можливість руху часу у двох напрямках, то чому ж ми не спостерігаємо цього у реальному житті? Відповідь, можливо, криється в квантових аномаліях, які показують, що окремі частинки можуть поводитися так, ніби вони рухаються назад у часі. Але що це означає для реального світу і чи можна використати це явище для маніпуляції часом? Ентропія – ключ до таємниці часу. Чому ми пам'ятаємо минуле, але не можемо згадати майбутнє? Чому лід тане, але вода сама собою не замерзає назад у ту ж форму? Відповідь на ці запитання ховається у фундаментальному принципі фізики, другому законі термодинаміки, згідно з яким ентропія, міра безладу в системі, завжди зростає. Ентропія – це фізична величина, яка описує, наскільки хаотично розподілена енергія в системі. Якщо ви залишите кубик льоду в теплому приміщенні, він розтане, тому що молекули води отримують більше енергії та починають рухатися хаотичніше. Але ви ніколи не побачите, як вода у склянці сама собою збирається в ідеальний кубик льоду. Це відбувається тому, що природа віддає перевагу станам із більшою ентропією, тобто з більшим рівнем хаосу. Другий закон термодинаміки встановлює незворотний напрямок часу на макрорівні. Впорядковані системи поступово розпадаються, а розбитий келих не відновлюється сам собою. Саме тому ми сприймаємо час як односторонній процес від упорядкованого стану, наприклад, молодості, до менш упорядкованого старіння. Але якщо поглянути на рівняння фізики, вони працюють у будь-якому напрямку часу, що теоретично означає можливість його зворотного руху. Але чи можливий цей ефект у реальності? Деякі фізики припускають, що в локальних умовах ентропія може зменшуватися, створюючи зони оберненого часу. Наприклад, у світі квантової механіки є явища, які суперечать звичному уявленню про односторонній хід часу.
Чи може це означати, що на найменших масштабах Всесвіту час може йти в обох напрямках? Давайте заглибимося в дивний світ квантових аномалій. Час, що рухається назад. Квантові аномалії. Світ квантової механіки – це місце, де наші інтуїтивні уявлення про реальність руйнуються. Тут частинки можуть перебувати у двох місцях одночасно, взаємодіяти на відстані та навіть поводитися так, ніби вони рухаються назад у часі. Ці явища здаються неможливими з точки зору класичної фізики, але експерименти показують, що вони дійсно відбуваються на найменших масштабах. Одним із найцікавіших аспектів квантового світу є переплутаність частинок. Якщо дві частинки перебувають у квантовому переплутаному стані, зміна стану однієї миттєво впливає на іншу, незалежно від відстані між ними. Це виглядає так, ніби інформація передається миттєво, що порушує принцип причинно-наслідкових зв'язків і ставить під сумнів традиційне сприйняття часу. Ще одним феноменом є частки Фейнмана-Вілера, що вказують на можливість існування античастинок, які поводяться так, ніби вони рухаються назад у часі. Наприклад, електрон, що летить вперед, математично виглядає майже ідентично позитрону, його античастинці, яка рухається у зворотному напрямку часу. Це означає, що у квантовому світі немає чіткої різниці між майбутнім і минулим. Ще більш вражаючим є експеримент із запізненим вибором Джона Вілера. У ньому фотон начебто вирішує, якою траєкторією він повинен був рухатися заднім числом вже після того, як експериментатор змінив умови. Це виглядає так, ніби майбутнє впливає на минуле, і ставить питання, чи може час бути не лінійним, а динамічним і гнучким? Якщо на квантовому рівні події можуть розгортатися у зворотному порядку, то чи може це означати існування реальностей, де весь Всесвіт розвивається у протилежному напрямку? Чи можливі паралельні часові лінії? Якщо час може йти в обох напрямках, то чи існують реальності, де події розгортаються у зворотному порядку? Це питання виходить за межі класичної фізики та змушує замислитися над тим, чи дійсно наш Всесвіт – єдиний можливий варіант розвитку подій. Гіпотеза паралельних часових ліній виникла з теоретичних моделей квантової механіки та космології. Відповідно до теорії багатосвітів Г'ю Еверетта, кожен можливий результат квантової взаємодії створює окремий всесвіт, у якому події розгортаються по-різному. Якщо це справді так, то може існувати реальність, у якій час тече у протилежному напрямку, де народження є завершенням існування, а старіння – процесом повернення до молодості.
Космологи, які працюють із моделями Великого вибуху, припускають, що Всесвіт міг утворитися у стані низької ентропії, високого порядку, і поступово рухається до стану високої ентропії, хаосу. Але якщо припустити, що з іншого боку Великого вибуху є дзеркальна реальність, де ентропія діє у зворотному порядку, тоді в цьому всесвіті час буде рухатися назад. Ця теорія отримала назву двостороннього часу, де існують два дзеркальні всесвіти, що розширюються у протилежних напрямках часу. Окрім цього, у квантовій механіці існують експерименти, які натякають на можливість подій, що визначають своє минуле. Наприклад, у квантовому експерименті із запізненим вибором Вілера частинка вирішує свою траєкторію тільки в момент вимірювання, що може означати, що її майбутнє впливає на її минуле. Якщо така взаємодія можлива на рівні частинок, то чи може вона існувати у масштабах реальності? Якщо існують часові лінії, у яких час тече назад, то чи могли б ми сприймати їх? Чи наш мозок просто не здатний усвідомити таку реальність? Чи може людина відчути зворотний плин часу? Якщо час дійсно може змінювати свій напрям, то чи змогли б ми це помітити? Або наш мозок просто не здатний усвідомити таку реальність? Це питання зачіпає не тільки фізику, а й нейробіологію, психологію та навіть філософію сприйняття реальності. Наш мозок – це складна біологічна система, яка інтерпретує інформацію про навколишній світ. Він сприймає час як послідовність подій, що рухаються від минулого до майбутнього. Це відбувається через каузальність, принцип причинно-наслідкових зв'язків, який є основою нашого розуміння світу. Якщо ми кидаємо м'яч, то очікуємо, що він впаде, а не зависне у повітрі або повернеться назад у руку. Ця передбачуваність реальності є критично важливою для виживання та адаптації. Але що станеться, якщо час змінить напрям? Вчені припускають, що в такому випадку наш мозок просто не зможе цього усвідомити, адже всі процеси у ньому теж підкоряються фізичним законам. Наприклад, якщо час почне текти назад, то всі нейронні імпульси, що формують спогади, будуть відтворюватися у зворотному порядку, і ми б пам'ятали лише те, що для нас є майбутнім, а не минулим. Фактично, людина просто не змогла би відрізнити такий стан від звичайного перебігу часу, оскільки наш досвід буде віддзеркалений у цій новій реальності. Цікаво, що деякі неврологічні розлади, такі як дежавю або ретроградна амнезія, можуть бути своєрідними збоями у сприйнятті часу. Люди, які переживають дежавю, інколи відчувають, що події, які відбуваються зараз, вони вже переживали раніше, хоча об'єктивно це неможливо. Це може натякати на те, що наше сприйняття часу є не настільки стабільним, як здається.
Ще одним можливим поясненням феномену зворотного часу є теорія симетрії часу на квантовому рівні. Якщо на мікроскопічному рівні немає різниці між минулим і майбутнім, то, можливо, ми вже живемо у реальності, де час не має жорсткого напряму, але просто не можемо цього усвідомити. Але що буде, якщо одного дня ми не лише зможемо відчути зворотний плин часу, а й навчимося ним керувати? Чи можливо буде повернутися у минуле та змінити хід подій? Часові парадокси. Що буде, якщо ми повернемося в минуле? Якщо час можна повернути назад, чи зможемо ми виправити помилки минулого? Ідея подорожей у часі давно зачаровує людство, але вона також створює безліч парадоксів, що суперечать логіці та законам фізики. Якщо ми зможемо повернутися в минуле, чи означає це, що майбутнє може змінитися? А якщо так, то які наслідки це матиме для реальності? Один із найвідоміших парадоксів – парадокс дідуся. Він говорить, що якщо мандрівник у часі повернеться в минуле і випадково завадить своєму дідусю зустріти бабусю, то його батьки ніколи не народяться. А отже, і сам мандрівник зникне. Але якщо він зникне, то як він міг подорожувати у часі, щоб завадити цьому? Це створює логічний цикл без розв'язання. Ще один відомий часовий парадокс – парадокс інформаційної петлі. Уявімо, що людина отримує формулу революційної технології від своєї майбутньої версії, а потім, повернувшись у минуле, передає її своїй минулій версії. Але якщо формула ніколи не була створена спочатку, звідки вона взялася? Це натякає на те, що деякі події можуть існувати поза звичайними законами причинно-наслідкових зв'язків. Теоретична фізика розглядає можливість існування замкнених часових петель. Якщо подорож у минуле можлива, то Всесвіт може знайти спосіб самозахисту, не дозволяючи змінити ключові події. Наприклад, спроба змінити минуле може завжди приводити до тих самих наслідків, незалежно від втручання. Це узгоджується з гіпотезою самозбереження реальності, яка стверджує, що будь-які дії у минулому в підсумку не зможуть змінити основний хід подій. Але якщо такі парадокси роблять подорож у часі неможливою, то чи можемо ми хоча б науково зрозуміти принцип керування часом? Чи зможемо ми коли-небудь навмисно змінювати його хід? Чи зможемо ми коли-небудь керувати часом? На сьогодні зворотний рух часу залишається гіпотетичним, але сучасна фізика вже розширює межі можливого. Хто знає, можливо, одного дня ми навчимося керувати часом так само, як сьогодні керуємо простором.
Але що це означатиме на практиці? Чи можливе створення технологій, які дозволять нам прискорювати, сповільнювати або навіть змінювати напрямок часу? Вчені вже виявили ефекти, що натякають на можливість маніпуляцій із часом. Наприклад, ефект уповільнення часу у загальній теорії відносності, принцип Ейнштейна, підтверджує, що гравітація може впливати на хід часу. Біля чорної діри час рухається повільніше, ніж у вільному просторі. Це означає, що якщо ми навчимося створювати контрольовані гравітаційні поля, то зможемо змінювати швидкість часу у певних умовах. Також існує квантова маніпуляція часом. Деякі експерименти у квантовій механіці вказують на те, що частинки можуть стрибати між різними станами, ніби порушуючи стрілу часу. Це дає підстави припускати, що у майбутньому ми зможемо створити технології, які дозволять маніпулювати часом на мікроскопічному рівні. Але якщо ми коли-небудь навчимося керувати часом, то що це означатиме для нашого розуміння реальності? Чи буде це початком ери, коли ми зможемо уникати катастроф, запобігати війнам і змінювати минуле? Чи навпаки, це створить ще більше парадоксів і загроз, які зроблять реальність нестабільною? Висновок. Питання про природу часу залишається відкритим. Ми знаємо, що фізичні закони не забороняють його зворотний рух, але наше сприйняття реальності пов'язане зі стрілою часу, що рухається лише вперед. Чи навчимося ми колись керувати часом так само, як навчилися керувати світлом чи електрикою? Поки що це лише гіпотеза, але кожне нове відкриття у фізиці наближає нас до відповіді. Можливо, у майбутньому ми не лише розгадаємо таємницю часу, але й зможемо його змінювати на власний розсуд.